Біонічний протез для воїна. Такий сучасний імплант – це вершина технологій. Завдяки спеціальним сенсорам він може відтворювати звичні рухи. Про унікальну операцію та як працює такий протез, розкажуть наші журналісти.
І я можу використовувати одночасно різні рухи, тобто піднімання, опускання, повороти в будь-яку сторону, ну, сюди трошки складніше всередину, розжимання, зжимання і різні рухи, ну, різні хвати.
Це Олександр Зозуляк. Лікарі називають його унікальним. Чоловік втратив ліву руку в дві тисячі п'ятнадцятому році під час бойових дій під Дебальцевим. У центрі складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки йому зробили дві спеціальні операції, завдяки яким він може керувати протезом як власною рукою.
Тобто в мене є фантомна рука. Вона складається з шістнадцяти датчиків, складається із такої платки, яка влаштовується в лікоть. Підключається, цей шнур підключається з датчиками до плати. Плата обробляє інформацію, яка від датчиків є, і передає їх, ну, в електричні сигнали передає на, на сам протез. І в процесі протез навчається нашим, ну, новим можливостям. Якщо змінюються певні сигнали, то він це все запам'ятовує, розуміє, і ми потім підналаштовуємо, щоб нам було зручно.
Такий надсучасний протез допомагає і в побуті, і в роботі.
Це вимагає багато тренування, але тим не менше воно гарно працює, якщо, якщо все налаштовано.
Операцію проводять на м'язових та нервових тканинах. Після хірургічного втручання спеціалістів у пацієнта з'являється більше м'язів, які керують протезом.
Як працює сама рука і наскільки вона якісно обхвачує.
Завдяки цьому можна вільно застосовувати не тільки плечовий суглоб та лікоть, а й кисть руки та пальці.
Зараз нічого не роблю і можу через саму програму керувати.
Крім того, що ми його вживили імплант в кістку, ми ще зробили спеціальну операцію, називається таргетна м'язева реінервація. Це перенаправлення нервів у ампутаційній куксі для того, щоб більш ефективно можна було працювати біонічним протезом. Тобто це хірургічне втручання для підготовки до користування біонічним протезом.
Олександр вивчає усі можливі функції протезу, який можна підлаштувати під потреби конкретної людини за допомогою спеціальної програми.
Для управління протезом клапки можу. От показую цю програму, бачить воно мою руку, показую зразу всю конфігурацію. Отут є налаштовані хвати, їх можна додати, можна удаляти. От, і є різні можливості. От я зараз нічого не роблю і можу через саму програму керувати різними рухами.
Це все я роблю через програму.
Центр складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки працює майже рік. Усю допомогу українським захисникам тут надають безоплатно. За цей час лікарі провели більше тридцяти оперативних втручань і зупинятись на цьому не збираються. Гальмує процес тільки обмежене фінансування, адже установа працює завдяки донатам людей. Вартість тільки комплектів імплантів, які вживляються в кістку, близько тридцяти тисяч євро.
Технологія достатньо, достатньо дорога, такий от кейс повністю, якщо ми говоримо от, оперативні втручання, імпланти там і так далі, це все коштує близько ста п'ятдесяти, ста п'ятдесяти тисяч євро. Тобто сума чимала, але якщо говорити про відновлення руки, що може бути важливіше для людини, ніж ну, якби рука, якщо ми говоримо про опорно-руховий апарат.
Державне фінансування не покриває всіх потреб у протезуванні поранених захисників російсько-української війни. Тож сьогодні оборонці, які повертаються з фронту, сподіваються саме на допомогу благодійників та волонтерів. Тетяна Голунова, Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».